Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную вам рецепт капусняка. Мій варіант зі свіжою капустою і з копченим м'ясом. Поки я буду готувати інгредієнти, я сподіваюся, що ви підпишетесь на мій канал та поставите вподобайку, тому що на моєму каналі багато цікавих рецептів. Ходімо готувати! Для капусняка сьогодні мені необхідно картопля, капуста, крупа я взяла ячну, м'ясо, копчене м'ясо, цибуля, морква, із зелені це кріп, зелена цибуля, із спецій чорний перець, сіль, паприка, часник та хліб у мене підуть на потапці, на грінки. В кастрюлю, в якій я буду варити капусняк, я набрала два літри води. Взагалі кастрюля в мене на три літри. Ставлю її на плиту, щоб закипала. Поки вода нагрівається, я поріжу м'ясо. М'ясо ріжу середніми шматками, я його попередньо буду обсмажувати. Десь ось такі шматки м'яса. Повний перелік інгредієнтів ви знайдете в описі до відео. М'ясо можна використати таке, яке ви полюбляєте, не обов'язково свинина. М'ясо буду смажити з цибулею, тому наріжу цибулю кубиками. Моркву натираю на крупній терці. У добре нагріту сковорідку додаю зовсім небагато олії, тому що м'ясо у мене пісне. Чому добре розігріта сковорідка? Тому що м'ясо не тушкувалося, а відразу почалось, почало жаритися, смажитися. Не виділяло сік. М'ясо сильно засмажувати не буду, ось до такого стану, і додаю цибулю та моркву.
Перемішую і відразу буду додавати спеції. Додаю чорний перець, сіль, всі спеції за смаком. Все протушкується, потім додам паприку. До м'яса додаю паприку, перемішую, але пам'ятайте, паприка може, має таку властивість горіти, підгорати, тому швиденько перемішую. Додаю воду з каструлі, вона в мене вже закипіла. Ще раз перемішую, накрию кришкою і буду тушкувати на повільному вогні. Картоплю нарізаю невеликими шматочками. Мене полюбляють невеликі шматочки, тому ось так в довільному порядку. Картошка готова, зараз перекладаю її в каструлю. До картоплі додаю крупу. Картопля вже після закипання хвилин десять кипить, додаю крупу, перемішую і залишаю хвилин на п'ятнадцять прокипіти. Беру копчене м'ясо, у мене грудинка. Частину я відрізаю і відкладаю, це в мене будуть потапці. А цю частину поріжу і додам безпосередньо до капусняка. А тепер кожну частину ріжу на отакі смужечки. Хочу додати нотку копчених, копченого м'яса. Я думаю, не завадить, а буде ще краще. У каструлю додаю копчену грудинку. Вона вже готова, тому тільки на цьому етапі додаю, щоб вона віддала всі свої аромати. Перемішати. І сюди ж буду додавати зразу ж м'ясо, яке у мене ще тушкується. М'ясо тушкується на повільному вогні, а зараз додаю в каструлю до інших інгредієнтів. Перекладаю м'ясо у каструлю.
Залишу прокипіти хвилин п'ятнадцять, потім буду додавати капусту. Капусту останню, тому що вона в мене молода, вона дуже швидко приготується. Перемішати і залишаю хвилин на п'ятнадцять. Останніх інгредієнтів – це капуста. Розрізаю навпіл. Я сьогодні взяла молоду капусту, зараз якраз сезон, і поріжу її міленькими смужечками. Із зелені в мене кріп, тому міленько його теж поріжу. Можна брати петрушку, ту зелень, яка вам більше до вподоби. Додаю у каструлю капусту, додаю її останню, тому що вона молода і вона дуже швидко приготується. Перемішати. Наваристий, густенький капуснячок отримується. Капусту я додавала свіжу, можна додавати кислу, квашену капусту, теж буде смачно. І замість ячневої крупи це може бути пшоняна крупа, кукурудзяна, така, яка вам більше до вподоби. Зараз даю одну-дві хвилинки прокипіти, додаю зелень і виключаю. Я спробувала на смак капусняк, мені не вистачає ще солі та перцю, тому додаю сіль та перець, тут уже індивідуально за смаком. Перемішати. Якщо ви любите ще лавровий листочок, можна покласти ось зараз на цьому етапі, коли вже будете додавати зелень. Додаю кріп, перемішую і на цьому моменті я виключаю і даю капусняку настоятися. До капусняка хочу ще додати потапці. Потапці готуються на основі житнього хліба, у мене бездріжджове. Це гріночка засушена на сковорідці. На гріночку викладається, викладається сало. У мене сьогодні грудинка, можна звичайне сало солоне брати, не копчене. Ріжу на невеличкі ось такі слайси. Зверху потапці хочу притрусити зеленою цибулею, тому її теж наріжу міленько.
На розігріту сковорідку викладаю м'ясо, сало, все, що у вас є. Перевертаю на іншу сторону. Можна декілька разів, щоб не пригорало, а обсмажилося. Підсмажене м'ясо перекладаю на тарілку. На сковорідку викладаю шматочки хліба. На цю ж сковорідку не мию, не протираю. Підсушити на повільному вогні. Підсушую гріночки з двох сторін, але дивлюсь так, щоб і не попідгорали. З однієї сторони, з іншої, потім ще на одну сторону, щоб не попідгорали. Готові грінки перекладаю на тарілочку. Потапці гріночки натру часничком. Як ароматно вже пахне часничок. Зверху викладаю м'ясце, сальце і притрушую цибулькою. Так буду робити з кожною гріночкою. Часничок, сальце або м'ясце і за бажанням цибулька. Насипаю, щоб посмакувати і поділитися з вами своїми враженнями. Перемішати і насипаю в тарілочку. Капусняк приготувався, настоявся, і я готова його скуштувати. Капусняк, як кажуть, вдався, а ще додачу з потапцями дуже смачно. Капусняк можна подавати сметаною або вершками за вашим бажанням. Я сподіваюся, що ви додивилися відео до кінця і підписалися на мій канал та поставили вподобайку. На моєму каналі ви знайдете багато цікавих рецептів. До нових смачних рецептів!